В ефірі Кременчуцькі новини. Кременчук в жалобі за міським головою Олегом Бабаєвим. Про те, якою був людиною Олег Бабаєв, про те, як сумує місто, про те, що відчувають кременчужани. Саме про це ми вам сьогодні розповімо у випуску. Резонансний злочин, що сколихнув не лише Кременчук, а й усю Україну. У суботу, двадцять шостого липня, було вбито міського голову Олега Бабаєва. Неподалік від власного будинку його розстріляли невідомі. Замовне вбивство міського очільника знаходиться на контролі у найвищих правоохоронних структурах країни. Олександра Демиденко далі.
Наразі правоохоронці не дають жодних коментарів щодо злочину. Втім, резюмують, вбивство однозначно замовне. А достеменно відомо таке. Олег Бабаєв їхав вранці на тренування, зупинився біля контейнерного майданчика, аби викинути сміття. Там його і застрелили. Як засвідчують очевидці, зловмисники були на білому ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, який з місця події зник. Все відбулося миттєво. Було зроблено три постріли. Олег Бабаєв загинув на місці. Травма була несумісною із життям.
Жалко очень человека, который что-то делал для города. Ни один мэр не делал сколько. И не был таким, как он, хоть там его и поливают грязью. По крайней мере, самые хорошие воспоминания останутся о нем. И память о нем останется в городе.
Он военный был человек. Закончил военное училище. А эти люди любят порядок. Даже фонтан на зиму тот чехол пошли. Кто такое сделал? Хоть один дебил в нашей стране это сделал, никто, кроме Бабаева, не сделал. Я вообще не знаю, что с городом будет. Он жил среди людей. Таких людей немного в Украине, правда? Я таких людей двоих встречал еще. Мэра, мэра Львова встречал. Таких людей в государстве очень мало.
Вже через кілька годин після трагедії у міськраді було скликано позачергове засідання виконкому. Сформовано штаб з організації поховання, оголошено жалобу, організовано спецфонд у допомогу розслідуванню.
С нашей стороны мы делаем все возможное, чтобы не было дестабилизации в городе. Мы прекрасно понимаем, что сейчас, что сейчас возможны различные варианты. Тем не менее, город, я призываю всех быть спокойными. Власть в городе есть.
Хочу сказать, что в Кременчуге была, есть и будет власть, Будет продолжена командой Олега Бабаева вся та работа, которая проводилась. Мы создадим фонд, который будет помогать финансировать проведение объективного расследования. Сейчас к расследованию подключена милиция и все компетентные органы города Кременчуга, Полтавской области и Украины.
Наразі є три основні версії замовного вбивства. Це спроба дестабілізувати ситуацію у регіоні, бізнесова конкуренція і професійна діяльність. Міліціянти закликають усіх, хто володіє хоч якоюсь інформацією, хто був свідком подій, і особливо водіїв, які суботнього ранку проїжджали в районі вулиці Сумської і мають відеореєстратори, звертатися до правоохоронних органів. Нині ж Кременчук у жалобі.
А вже ввечері цього ж дня у центральному сквері міста Жовтневому прощалися з Олегом Бабаєвим. Тисячі мешканців наддніпрянського міста несли квіти та поминальні лампади. Ані чоловіки, ані жінки не приховували сліз.
Близько п'яти тисяч кременчужан зібралися поблизу фонтану у сквері Жовтневий вшанувати пам'ять міського голови Кременчука Олега Майдановича Бабаєва, який трагічно загинув суботнього ранку від рук найманців. Люди йшли нескінченною колоною, несли квіти та поминальні лампади, не приховували свого щирого болю, сліз та обурення через скоєне бандитами убивство. Йшли прощатися з Олегом Бабаєвим не тільки як з міським головою, а й як з принциповою, щирою, цілеспрямованою людиною.
Сегодня для каждого из нас горе. Сегодня каждый из нас потерял часть себя. А все вместе с вами мы потеряли нашего мэра. Великого мэра. Я могу сказать, наверное, лучшего мэра, который был в этом городе.
Хочу вам всем пообещать, что наш долг и честь моя и команды, которая работала с Олегом Бабаевым, и я вам это обещаю, что мы продолжим все то, что он начинал, все те его замыслы, которые были светлые, мы воплотим обязательно в жизнь.
Аплодисментами зустріли кременчужани ввімкнення фонтану у сквері Жовтневий. У чарівному куточку центру міста, який фактично своїми руками створив Олег Бабаєв. Мешканці Кременчука запалювали поминальні лампадки та встановлювали їх навкруги фонтану. Люди зі сльозами на очах згадували добрі справи Олега Бабаєва, дякували за зразковий порядок у місті, за спокій під час революційних подій, за допомогу українській армії. Згадували щирість, принциповість, відвертість та людяність міського голови. Називали його справжнім чоловіком, справжнім професіоналом.
Это очень сильный, очень волевой человек, очень мудрый. Ну, наверное, не знаю, <laughs> как еще охарактеризовать. Но все самые хорошие только отзывы и качества.
Наверное, так.
На него посмотришь, похож на мужчину, не мужика, а мужчину. Поэтому действительно без слез говорить тяжело. Тут людей очень много, но тишина стоит гробовая, как говорят. Поэтому очень жалко. Пусть земля ему будет пухом.
Дуже багато зробив Олег Мейданович для міста і міг би зробити ще б дуже набагато більше. Але ж так зла пуля або злий случай обірвала життя в розсвіті сил. Скажімо, вибачте, мені дуже трудно говорити.
Ми його дуже любили, очень, з самого начала. В нього він скільки старався для города, для людей. Він кругом його сліди його роботи, його любві до нас, до города, до свого, скільки він уклав усього. Нам так важко, як саме близького чоловіка похоронили.
Он нам запомнился как молодой, энергичный человек. Вот внутри него как будто как вулкан был. Энергия заряжала всех. И ну, все на лицо. Вы же видите, как Кременчуг изменился, чистый. Все люди довольны, все ну, верили в него. И то, что случилось сегодня, это, ну, это вообще... Все в шоке, все в трауре. И просто ну, тяжело представить, как будет Кременчуг без Олега Бабаева.
Український політик, підприємець, футбольний меценат, заслужений робітник промисловості України, майстер спорту з дзюдо – все це про нього можна дізнатися з Вікіпедії. Це для всіх. Для небагатьох він назавжди залишиться сином, батьком, коханим. Залишиться другом, побратимом, шанованим шефом, поважним мером. Залишиться в серцях найкращою в світі людиною. Це все про нього. Спогади та біль присвячуються Олегу Бабаєву.
Як на мене, він дуже схожий на маму, зовні рисами обличчя, а головне якоюсь внутрішньою силою. В народі стверджують, якщо син схожий на матір, бути йому щасливим. Я ж, переглядаючи зараз це відео, датоване лютим місяцем року поточного, місто Курськ, Росія, бачу перед собою щасливу жінку. Мій син з дитинства лідер, говорить Світлана Іллівна. Хотів стати військовим і став, незважаючи на наші з чоловіком відмови.
Это его идея была, и это его было ничем не отговорить. Я поеду в военное училище, и все.
Вважається, якщо в родині одна дитина, Олег був єдиним сином, то вона обов'язково балована. Схвалювати ніколи не схвалювала, згадує Світлана Іллівна.
Только в тридцать пять лет он мне сказал: ну ты хоть когда-нибудь скажешь, что я хорошая или нет? Но не люблю хвалить, никогда не хвалила. А он всегда старался вот делать все, а я как будто не замечала.
Думаете, в этом его успех?
Его в этом успех.
Випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, загальноосвітня школа номер десять, десятий Б клас. Олег Бабаєв в музеї школи шукає очима однокашників на фото.
Классный руководитель. Ну, Ну, это первая любовь. <laughs> И вместе поставили.
Я був просто відмінником, завжди сидів за останньою партою. А який найулюбленіший предмет, запитуємо.
Физкультура, эн вэ пэ, труд. <laughs>
Шкільна дружба найдовша та найвірніша. Вважається, що для такого статусу неважливе спілкування щодня. Справжні друзі просто знають, що вони є один в одного. Тепер одного в іншого просто не стало. Не стало частини мене самого.
Был самый молодой в классе.
Я знаю.
Да, ему было шесть лет, да.
Он пошел шесть лет, да, Октябрьский.
Я больше хочу сказать, что когда он поступал в военное училище, он в шестнадцать лет принимал присягу. Я помню, когда он э, пошел, записался в секцию дзюдо, вот, и нам взахлеб рассказывал, как там интересно. И мы потом весь класс ребята ринулись на следующее занятие с ним. И позанимавшись два часа, покувыркавшись, многим, многим было плохо физически и неприятно, многие ушли. А он как бы остался до конца, и если об этом говорили, я хочу сказать, что он все-таки добился результатов, он в военном училище сдал на мастера спорта по дзюдо. тридцать лет, когда мы праздновали, закончили школу, он специально в Курске заказал украинский ресторан. И мы, там есть в Курске украинский ресторан, и мы отмечали в украинском ресторане. Хотя, конечно, мы с ним потом обсуждали вопрос, что да, все-таки украинская кухня на Украине это намного вкуснее.
З Олегом Бабаєвим я познайомився у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в стінах Мінського військово-політичного загальновійськового училища, розповідає член команди мера, колишній побратим, директор комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» Іван Богдан. Ми з ним навчалися в одній роті, в одному взводі. Наші ліжка стояли поруч.
Когда я собирался уезжать в Кременчуг и беседовал с своими родителями, у меня отец, которому тоже уже семьдесят восемь лет, спросил, говорит, а чего ты туда едешь? Э, да, была учеба, были курсантские годы, но сколько времени прошло? Я ему сказал только одно единственное, говорю, отец, понимаешь, я еду к человеку, которого я знаю. Я еду к человеку, которому я всегда <clears throat> и доверял, и верил, и никогда не сомневался в нем, и никогда не буду сомневаться. Поэтому, если я еду в Кременчуг, я благодарен судьбе за то, что она дала мне возможность еще раз встретиться с этим человеком и с этим человеком пройти какой-то жизненный путь. И слава Богу, что я хотя бы эти три года вид-, видел его, был с ним рядом, хоть какую-то помощь ему оказал, хоть чем-то как-то помог.
Члени його команди сьогодні в один голос промовляють: будемо робити все, аби його справа жила далі. Це наш обов'язок – зберегти і продовжити.
Бабаев был настоящим, если коротко, он был настоящим, и <clears throat> в дружеском общении Не каждый человек может быть до такой степени откровенным, каким был Бабаев с друзьями вообще. Искренний, честный, целеустремленный.
Мэрство – это, пожалуй, было начало его пути. И мы увидели, насколько он может быть эффективным мэром, сильным мэром и при этом прекрасным, нормальным человеком. Никого не, ни для кого не секрет уже сегодня, что его кандидатура рассматривалась на губернатора Полтавской области. Это было так. И я уверен в том, чтобы Олег справился и с постом губернатора, и наверняка пошел бы дальше. А дальше мы все прекрасно понимаем, это и кабинет министра мог быть. Но самое важное, я думаю, где бы он ни находился, он всегда бы помнил и был благодарен нашему городу, который для него стал стартовой площадкой и, к сожалению, к сожалению, здесь же и закончился.
І це все про нього. Якщо однозначно все, то це про його силу, його стержень, його серце, яке так раптово зупинилося.
Ушел ты утром, ушел в рассвет, туда, откуда возврата нет. Поверить трудно, не верить глупо. Есть минуты, есть минуты, словно сон, нелепый сон.
Минуло дві доби з моменту трьох зрадницьких пострілів у спину Олегу Бабаєву. Кременчужани стверджують, що це був чи не найкращий мер нашого міста. Наша знімальна група пройшлась вулицями міста і поспілкувалась з горожанами, як вони себе почувають, яким бачать майбутнє Кременчука.
Кременчук у скорботі. Події двадцять шостого липня нікого не залишили байдужим.
Мы переживаем и плачем за Бабаевым. Такого не было и никогда не будет, как он. Это очень хороший человек.
Это был хозяин города, который думал за людей тоже.
Ха- Хозяин города все поделал, все поделал, он за людей думал, за всех.
Да.
Плачем, плачем за ним.
Этот человек был действительно с большой буквы в городе Кременчуге, за которым мы были, как за спиной, пенсионеры особенно, чувствовали себя защищенными.
Просто втратили хорошу людину.
Ви дивіться, який парк. Чого ж так, що хороших убивають? Чого?
Олег Бабаєв був сильною людиною, вимогливим і цілеспрямованим керівником. У свою команду він обирав людей, які розділяли його погляди на життя, на проблеми міста, які б могли підтримувати порядок і спокій Кременчука за його відсутності. Ніхто не очікував, що подібне прийдеться робити так швидко. Ми запитали кременчужан, чи вірять вони у сильну команду мера.
Віримо. Дай Бог, щоб так було.
Произошла колоссальная перемена, который был у них командир, проводник во всех их вопросах и действиях. А сейчас им надо самим это приспосабливаться к этому, идти по его пути.
Если команда научена правильным действиям, ну, наверное, будет также и его преемники поступать.
Верю в том, что у него действительно была очень сильная команда.
Думаю, тоже она будет как бы поддерживать чистоту в городе, так как это делал Олег Бабаев.
Я надеюсь, что именно так и будет.
Не секрет, що гарний європейський стан сквера Жовтневий – це заслуга Олега Мейдановича. Наша знімальна група поцікавилась у людей, чи згодні вони на перейменування сквера у честь Олега Бабаєва. І у відповідь ми не почули жодного «ні».
Мы об этом уже думали, даже хотели подать сами предложение, чтобы Бабаевским он был.
Да, я згоден. Я буду за это, вот там на, это, я тут каждый вечер гуляю, и я там буду и говорить неоднократно буду говорить, що парк должен не Жовтневий быть, а імені Бабаєва.
Це ж його сквер, його дітище.
Да, вполне.
Олег Бабаев много сюда вложил, да, сейчас даже город в последнее время расцвел.
Я згідна дуже на цю вашу пропозицію.
Не то, что згоден, а буду гордиться этим.
Да, он заслужил на это, это он сделал этот сквер.
Сьогодні Кременчук відправив черговий вантаж гуманітарної допомоги. Тільки гуманітарка вирушила цього разу не в зону АТО, а в Сумську область. Там вісім мобілізованих кременчужан проходять військову підготовку перед відправкою їх на схід. Півтора тижні тому на особистий прийом до міського голови Олега Бабаєва звернувся батько одного із мобілізованих кременчужан і попросив надати допомогу. Список з необхідними речами передали до управління торгівлі, яке і розпочало збирати і формувати вантаж.
У списку нагальних потреб для мобілізованих кременчужан були перераховані конкретні речі, такі як продукти харчування, засоби особистої гігієни, рушники, взуття, а ще маскувальні костюми та навіть бронежилети і кевларові шоломи. На кінець минулого тижня вдалося зібрати практично все із замовленого списку, окрім шоломів, які сподіваються придбати пізніше.
Ця допомога нашим кременчужанам, які відправляються в зону АТО, організована За допомогою нашого виконавчого комітету, за дорученням Олега Майдановича Бабаєва, залучені фінанси народного депутата Юрія Анатолійовича Шаповалова, який знаходиться поруч, і на кошти, особисті кошти Олега Майдановича Бабаєва теж. Він завжди допомагав. Це не перша допомога, допомога була завжди, і не тільки організаційна і політична, але й особистими коштами, власними. Він розумів, що щоб отримати перемогу, потрібна допомога нашим військовим, міліціонерам. Така допомога завжди надавалась, і це була, було останнє його побажання теж, яке виконане. І зараз от ми знаходимося поруч з бронежилетами, які повинні допомогти нашим хлопцям повернутися живими. І, на жаль, такого бронежилета не мав Олег Бабаєв два дні тому, коли підлим вистрілом в спину він був вбитий. Дай Бог, щоб всі ці речі і бронежилети врятували наших хлопців, вони повернулись живими, здоровими. Ми на них надіємося, ми в них віримо і ми їх чекаємо.
Это одна из инициатив, последняя из инициатив Олега Мейдановича Бабаева, нашего мэра. Помощь нашим ребятам, кременчужанам, которые, которые едут, которые направляются на днях в зону АТО. Эту инициативу поддержали все кременчужане. Здесь участвуют все, и обычные э, люди, и члены исполкома. Ну, все, кто мог, присоединился к этой инициативе. Жизнь продолжается, и мы должны сделать все возможное, чтобы наши ребята, кременчужане, вернулись живыми и здоровыми. И Олег Мейданович, я думаю, хотел бы того же, поэтому эта его инициатива поддержана всеми нами.
Як зазначила керівник управління торгівлі Людмила Жорняк, активну участь в наданні допомоги взяли представники торгівельної галузі, а ще активісти Кременчуцького майдану, колективи пологового будинку і Кременчук-м'ясо, працівники Автозаводської і Крюківської районних рад, депутати міської ради та інші небайдужі кременчужани.
Ну і багато тут його не видно. Тут у нас є і продукти харчування, є і кава, Наче нічого не забула. Пральний порошок, про цигарки ми говорили. Як бачите, і різні консерви, і тушонка, і цілий пакунок смоктульок, бо ми вже бачили, що наші військові говорять, ніколи не думали, що так їм, що та, що так, да, для ти, та навіть для тих, хто не, хто палить, як нема цигарок, що ми будемо з задоволенням один одного пригощати оцими смоктульками. Є все. Бажаю, щоб наші хлопці повернулися додому. Ми готові віддати для них все.
Зібрану гуманітарну допомогу перед відправкою освятив священик Свято-Миколаївського кафедрального собору протоїрей Анатолій Куліш.
Медикам Кременчуцького пологового будинку вдалося врятувати життя невиліковно хворій новонародженій дитині за допомогою сучасного медичного обладнання центрифуги ер ес шість. Нагадаємо, медичне обладнання було придбане за власні кошти народного депутата України Юрія Шаповалова та трагічно загиблого міського голови Олега Бабаєва. Наразі центрифуга вирішує проблему діагностики крові та заготовки автоплазми, що дає можливість медикам лікувати сотні пацієнтів і рятувати життя.
Єсенія, мати новонародженої дівчинки, і досі не може відійти від шоку з моменту, коли лікарі поставили страшний діагноз її дитині.
Уже четверо суток боремся за жизнь одного из детей. Ребенок из гемолитической болезнью, ну, за сорок лет моей работы таких случаев не встречалось. Это первая группа крови с, с подгруппами, которые практически у нас на Украине не определяются.
Наразі, як стверджують медпрацівники, дитині ніщо не загрожує. Завдяки механізму центрифуги, який був придбаний за власні кошти нардепа Юрія Шаповалова та міського голови Олега Бабаєва, фахівці здійснили майже чудо.
Благодаря тому, что есть этот аппарат, мы можем центрифугировать и совместить индивидуально эритроциты. Мы десятки доноров перепробовали, и только одного донора мы нашли, который подошел, и мы перелили ребеночку. И сейчас на сегодняшний день жизнь этого ребеночка вне опасности, он будет жить и будет здоровый.
Звістка про загибель Олега Бабаєва приголомшила матір врятованої малечі. Жінка планувала подякувати мерові особисто, але статися цьому не судилося.
Я искренне благодарна уже покойному мэру. Дай Бог здоровья его детям. Таким отцом и дедом действительно можно гордиться. Он спас моего ребенка, и мы это будем помнить всю жизнь, всегда.
Медики переконують, зберегти життя малюку та вилікувати не одну сотню пацієнтів їм вдалося тільки тому, що міська влада завжди підтримувала розвиток медицини у Кременчуці. Працівник пологового будинку Ростислав Зауральський розповідає, коли стара центрифуга вийшла із ладу, адміністрація звернулася до міського голови.
Мы рассказали, насколько надо, насколько важно для роддома, для города, в конце концов, То тогда э, мэр города и народный депутат от Кременчуга приняли решение приобрести центрифугу за свой счет. И так как это деньги как бы, ну, из кармана, э, не было никаких проволочек. И, собственно говоря, пятнадцатого мая центрифуга уже стояла у нас, и первого числа ее торжественно уже вроде как и вручили.
За словами медиків, завдяки придбаній медичній техніці Кременчук став єдиним містом в Україні, де практикують подібний метод лікування. Тому до Кременчуцького пологового будинку лікуватися їдуть з усієї країни.
Уникальное отделение, исключительно только в Кременчуге. Остальным, даже областным центрам, они только мечтают, но такого нету. И только вот, вот, вот этот вот ключевой, вот ключевая позиция, это вот эта центрифуга. Та методика, которая, которую используем мы, ну, в общем-то, вообще как операция плазмафереза у новорожденных, это применяется, насколько я знаю, это Кременчуг в Украине, Минск, Беларусь и Санкт-Петербург в России. Запад, они слишком связаны законами, а американцы мне жаловались, что для них это очень дорого.
За допомогою лабораторної центрифуги медики ще не раз врятують чиєсь життя. Шкода тільки, що самого рятівника вже не спасти.
Сьогодні ми намагалися показати вам, що, незважаючи на те, що чиясь злочинна рука зупинила життя міського голови Кременчука Олега Бабаєва, справа, яку він розпочав, живе і буде жити. Для всіх городян Олег Бабаєв назавжди залишиться міським головою. Колектив Кременчуцьких новин глибоко співчуває родині загиблого Олега Бабаєва і всім кременчужанам. Нехай буде величезною втіхою те, що він подарував стільки любові і тепла усім і кожному зокрема. Прощання з міським головою Олегом Бабаєвим відбудеться завтра в міському палаці культури з десятої до дванадцятої години. Прийдіть до свого мера, адже він так любив Кременчук.